Як же сьогодні скучно. Всім привіт, ребята! Мене звати Ройн, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні вихідний, даже гуляти йти не хочеться. Така скукота. Тому я думаю, сьогодні весь день. Підождіть, мені хтось постукав. О, привіт, жителю.
О, привіт, Рон. Мене тільки що просто мер сказав, щоб я пішов тебе предупредити, що завтра в 7 утра поїдемо на величку пригоду. Ти з нами?
Да, їду.
Окей, тоді завтра без запізнень в кінці села жди.
Окей, добре, давай, пока. Ребята, ви це чули? Завтра зі всім селом ми їдемо на невеличку пригоду. Тільки, думаю, треба дуже гарно підготуватися. Всім доброго ранку. Уже 6:45, тому я думаю, що вже можна йти на кінець села. У мене всі речі, які мені потрібні, зі мною є, тому давайте вже йти. Папу-піпу, папу-па. Всім привіт! Кому треба чемодани загрузити? Ох, багажник закрив, тепер сідаємо і їдемо вже туди. Так, водій, все у вас добре?
Да.
Окей, тоді сідаємо і їдемо.
Я просто в шоке. О, как так?
Що, вже приїхали? Вау, яка краса! Вау, які гори великі. Жителі, скільки днів ми тут будемо?
Планували 3 дня.
Тоді я побіг. Треба швидше встановити лагерь. Ставимо такі пеньки, щоб вдобніше було сидіти. Ну і вогонь, на чому ж ми будемо жарити м'ясо? Да, як вам день, жителі?
Мені сподобалося. І мені.
Ось і приготувалося наше вкусне м'яско. А що, жителі, у когось будуть історії? Жителі, давайте збираємо все і уїжджаємо. Да, друзі, бистро 3 дня пролетіло, вже і додому потрібно. Ну, жителі сказали, що підготували якийсь класний сюрприз, який сподобається мені. Блін, жителі вже всі наверху, цікаво, який вони сюрприз підготували. Ну, зараз і побачимо.
Хто ж знав, що тут машини нельзя паркувати?
Та й в тому діло, що ніхто не знав. Ладно, я тоді піду розводити мангали з м'ясом. Якщо чесно, ми не їли, коли ми сюди приїхали, тому ми такі голодні, ми не їли ні шматочка хліба, ні шматочка м'яса. Ще я думав зробити зонтик, щоб не отримати сонячний удар. Ось така зона у мене вийшла. Так, жителі, що ви тут робите? Вау, що це ви таке смачне тут готуєте?
Грибний суп.
Дивіться, тут даже перша заготовка є. Вони даже сюди котел поставили, дивіться, як прикольно. А коли буде суп?
Десь через 15-30 хвилин.
Добре, добре, не буду мішати поварам на кухні. Піду я за своїм м'ясом. Блін, воно таке смачненьке, вже хочеться побистріше його спробувати. Я би був не я, якщо б не іскупався на відпочинку. Так, тут м'ясо вже піджарилося, йду до жителів. Ну що, жителі, ми дуже багато купалися, а тепер треба дуже багато поїсти. Давайте, налітайте. Всім привіт, ребята. Коротше, ми вже на дорозі додому. Бачите, там жителі ззаді стеляться. Коротше, ми коли будемо в селі, я включу камеру. Всім на добраніч. Хух, жителі, давайте розбирайте всі свої чемодани. Ребята, ми вже в селі, ви не представляєте, який я радий. Всім дякую за пригоди, всім пока. Зараз це найкраще чувство — прийти додому і лягти на свою любиму кроватку і просто відпочити. Ну що, ребята, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково влупіть під нього лайк. Ну, з вами був Ройн. Всім пока-пока.